Коротка, але дуже повчальна історія ось про цей затискач. В кінці вісімдесятих ми такі затискачі замовили на одному з заводів Полтави. І зробили начебто непогані затискачі, е, такі акуратні, невеличкі, легенькі, універсальні під мотузку і під трос. Але була одна маленька проблемка. Зробили дуже короткі осі, якими фіксувався кулачок. Було дуже важко цією вісю попадати в оці отвори. І тому ми вирішили ці осі підточити, зробити отак от під конус. І дійсно стало набагато легше попадати в отвори. Але при навантаженні цей конус розпирав наш корпус самого затискача. І під час підйому з печери при навантаженні він просто розламав корпус затискача. Ну, можливо, були порушення при виготовленні самого корпусу, але завдяки цьому конусу затискач зламався. На щастя, все обійшлось тоді нормально, без пригод. Ось така коротка, але повчальна історія.